Как у вас работа любить?

Куди нас опативався? Будки й ті, Так, блоки. Розкажіть, будь ласка, з якої ви школи? З ліцею -фіз... з фізичною фізичної підготовки. Ага. А яку ви будку робили? Джек. Е, та Костомаха. Ага, з костомахою. Добре, а розкажіть, будь ласка, як ви її робили? Чи важко було? Так собі. Що саме найважче було? Випалювати, Випалювати... костюмаху. Да. Це прекрасна да? сюди? Да, так, там пише. Да. — А хто так, її робить? Вирізали костумаху чоловіком, а потім випалювали. А все остальне вручну. Ага. А скільки, скільки часу це зайняло? Два дні? Четро. Два дні робили. Три. — Три. Три дні. Три. Два а цікаво було робити? Так. Да. — Ще будете робити? Да. Да, да. Добре, а у вас вдома є собаки? У мене no. є. У Мен, да. мене в мене джек, в мене. В мене дві овчарки чистокровні. У мене джек напів овчарка, напів двомя. Супер. А дав давно у вас ці собачки? У мене, в мене при... два роки. У мене, три. Три. В мене Один два три. роки, другий тільки пухлочення голенькі. Ага. То хто хто з вашої родини там займається вихованням цих собак? Я. Я. Супер. У нас допомагає мені. Вгулюємо її. Супер. Ну, дуже дякую за участь. Я думаю, що ви може ви виграєте якісь призи. Представтеся, будь ласка, як вас звати, з якої ви школи? Друга школа. Це друга школа, добре. А покажіть, будь ласка, свою будочку. Чи вона вже тут? Друга. Ага, оця. Оця. Ага, супер. А розкажіть, будь ласка, як ви робили цю, цю будку? Чи довго, да. чи, чи складно було? Ага. Ні, не було складно, але е, нам принесли будку, ми її чуть-чуть добили, влучили. Ага, була, то у вас була, була, і, ви була. і ви її закреативили, <реку> так? Да. Супер. Е, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про протулок? Як вам тут подобається чи ні? Подобається Подобається, багато собак. Вам подобаються собаки? Да. А вдома є? Да. Хто вихованням займається? Да. Батьки. <рес> Діді Вава. Добре. Представтесь, будь ласка, з якої ви школи? Я вчитель трудового навчання НВК ВК №9. Розкажіть, будь ласка, ваші думки щодо цього заходу, що ви бачите, як ви це сприймаєте, чи, що поганого, що доброго ви бачите? Можна сказати, що захід вартий уваги, захід дуже хороший, тому що треба прищеплювати дітям любов до тварин. От, захід оцінюю, що він належним чином був підготовлений, все ж таки вчителі е, тому знали своє завдання. Ось поставлені цілі і приступили до роботи. Були підібрані кращі учні, Команда складалася з двох-трьох учнів. Зокрема, в мене зголосилося три учні прийняти участь дев'ятикласники. Ось, і почали виготовляти буде. Ну, Як зараз в світлі проєктних технологій, першочерговим завданням виробу є його функціональність, значимість. тобто, чи цей виріб буде служити. Я думаю. Що вироби, які зробили наші учні, вони всі придатні до використання і хай служать на користь нашим тваринам. Дякую. А що ви скажете, як ви вважаєте, чи сподобалось це дітям? Як ви вважаєте, який вплив цей захід може мати? Ну, Якщо це дійство зібрало таку когорту дітей і вчителів, то я думаю, що сподобалося. Якби тут були подиниці учнів. Ось, і це було б кнутом зігнуто сюди, то воно було б не варто уваги таке дійство. Представтесь, будь ласка, з якої школи. Доброго дня, я Малахівський Олег, учень вас з першої гімназії. Сьогодні проходить акція по будуванню собачої домівки. Ми зробили свою домівку. А є це вона серед цих? Яка? Ага, бачу, коричнева. Ага. Добре, Скажіть, розкажіть, будь ласка, як ви її будували, чи було складно? Чи... Ну, дійсно, складно не дуже було, тільки що одна проблема була, це не вистачало матеріалу. Де брали матеріал? Мусили матеріали брати в, ну, в школі, знаходили матеріал. Так, збивали з того, що було. А як довго, як довго робили, скільки людей робило? Хто допомагав з дорослим? Мали... Вчитель навчання Сергій Михайлович і, і розмальовували так само художників нашої школи. допомагали ага. розмальовувати. Дуже дякую. І ще е, якісь ваші уявлення, думки щодо цього заходу? Чи Я сподіваюся, зараз трохи зими будуть ну, холодні, як зараз навіть видно. І думаю, що собачкам допоможе наші будки, будівлі буде тепліше. Звичайно. А у вас вдома є собачка? Ну, вдома немає, звичайно, але на дачі є. Так само. Собак любить? Дуже люблю. Ви учні 26-ї школи. — 26-ї. — Мене звати Усухіба, але ще. Супер. Скільки вас робило Буду? Яка Буда? Двоє. тільки. А, то ви вдвох робили. А хтось допомагав, вчителі? Вчитись, да, тому Де робили? Було важко чи ні? Скільки часу? А то ви тут, тут їру саме робили? Так. Цілий день. Молодці. А що, що можете сказати, як вам подобається тут чи ні в притулку? Собачок бачили? Да. Як ви вважаєте, будочка буде слугувати собачкам довго? Чи да. сподобається? Да. А яка саме собачка <плес> на вашу думку <плес> до вашої буде підійти найкраще? Є школа Представники сходу номер 17. О, я, о, я казав, що кубок буде солодкий, ви мені не вірили. Бачите? О, наскільки він солодкий. Тернати лицею посиленої фізичної підготовки. О, що ви оказуєте не тільки гарний солдат, а ви ще й добре робите бути. Молодці, підійдіть. тримай. О, О бачиш. Все, дякую вам. Хлопці, давайте на хлопців, перемогу знімаємо. Перше місце в нас отримує гімназія ну, номер 21. О, все, то, то, не тільки добре вчать, а ще й роблять прекрасні речі. Ну, то скажіть, такого чутку кубка в нього нема, правда? За все є. За перемоги з всесвітніх олімпіад, це українських, все є. А такого немає. Ну, то я вас вітаю. В інших номінаціях. Перша одна з найкреативніша будка. Ти отримує школа номер 3 Дякую вам за участь, я вам щасливі. У номінації за надійність будки отримає школа номер 11 О, молодці, сороковий квартал нас, саме надійні, бо там все ломають, все морозі. Ви саме ближче, то ви саме раніше потрапите. За зручні збутки В номінацію отримає школа номер 9 Хто пробував зручні збутки? Олено. Олено, де? Ще одна в нас є е, номінація учасні грамоти, за кожний шпіл. Ми будемо назвучати. Так, ще одна номінація Собачок симпатій. Це була визначена собачкою. в нас якби вживає випу... школа номер чотирнадцять. Саме ближче, ми тут, так? отримає грамоти за участь і подарунки від е, нас і міської ради. Я Хочуть бачити.